Ще продовжимо тему іноземців в історії російсько-українського протистояння. Як бачите, є ті, які визначають по-своєму для себе, чию сторону приймають і мають можливість на добровільних засадах приїхати чи то захищати Україну, чи все-таки підтримувати злочинний режим Путіна. Так от, щодо узбеків, там свої правила. Саме сьогодні влада цієї держави пригрозила в'язницею узбекам, які поїдуть воювати в Україну. Так посольство країни в Росії відреагувало, зокрема, на заяву лідера узбецької діаспори у Пермському краї Російської Федерації. І йому нагадали, що всі охочі повоювати в Україні можуть сісти у в'язницю аж на 15 років. Як, власне, приналежний Росії узбек закликав створити добробат, аби воювати в Україні. Давайте почуємо.
Мы живем, работаем в России. Мы не только должны, мы обязаны оправдать тот хлеб, который мы кушаем. Предлагаю сформировать добровольческий батальон и назвать его великим именем Амир Тимур и поддержать специальную военную операцию России по демилитаризации и денацификации Украины.